Всім привітик, любі майстри, майстринячки! Я рада вас вітати на своєму каналі Вишивочка. Хто не знає, то мене звати Мар'яна. Ну і я обожнюю вишивати. Вишивати я люблю цікаве щось таке, знаєте, але ну, ну просто це, це я цим живу. І так як я не знімала довго відюшечок, то я вам вирішила показати ще, якби наостанок кульки, які я сьогодні відношу своїй замовниці постійній. Вона вже приїхала і вона чекає мене в гості з мамою. Тож я їй віднесу, ну і розпрощаюся, і в мене вже їх більше не буде. Розумієте, але це добре, звичайно, що я їх віднесу, тому що вона собі їх забере і повісить на ялиночку. Ну і ще вам покажу трішки своїх процесів. Дивіться, що я вам тут покажу. Вишиваночку, оцю, яку я вишиваю, яку я дуже хочу закінчити, тому що вона мене тримає і я не можу розпочати свою. Тобто я не то, що не можу її розпочати, я ще її не можу ніяк почати нові техніки, які я хочу іменно на своїй вишиванці втілити, розумієте? Ну там не просто буде хрестик, мені не цікавий хрестик. Е, і це так туго йде, ви знаєте, тому що вже був порений рукав раз. <laughs> Тобто він вже раз вишивав і раз був порений. І оці, бачите, такі штучки треба витягати, оці ниточки, залишки ниточок. Е, ну і вцілити тут е, практично, я тут е, інколи не бачу, куди я цілю <laughs> голочку. Тобто дуже воно таке, знаєте, і ніби вже не є таке, ну якби суцільне, а трошки таке рихліше полотно стало, хоч я випрала, воно гарно всі запрасувало, все. Але ну, проблемки є з цим, так, знаєте, трохи туго, як я кажу. Той рукав, мені здає, він зразу йшов туго, а потім вже легше. Ну, але може цей теж так буде йти, знаєте. Основне, знаєте, що я кажу, вишити оцю середину. Е, тому що мені деколи замальовувати складніше, ніж дати от основу чорну ниточку. Тому що воно, знаєте, вже та якби таке грубеньке, і, і там всі деколи просто голка не пролазить, куди, куди, куди має пролазити. Ну, але думаю, що воно сі вишиє, знаєте, ну, тому що треба, треба. Далі вам покажу процес своїх писанок. Я їх, так, знаєте, повишиваю раз на тиждень і думаю, що то достатньо, але то недостатньо, бо то треба вишити більше. Я ніяк не можу вишити, видите, ніяк не можу завишивати хоч одну писанку. Тобто, щоб вже якась писанка була готова. Ні, оця, оця готова. Ну, ця маленька готова, видите, листочки вже трохи якісь там всі вимальовують. Дуже, до речі, мені сі подобає оця дев'ятсот дев'яносто шоста, здається, або п'ята, не пам'ятаю, яка тут точно ниточка. Це моя перша ниточка куплена в життю, яка стояла і чекала. <laughs> Чекала, видите, і, як бачите, ну, дуже файнезне воно получає.
Схема від Галини Заїки. Дуже-дуже файні оці, видите, далі мене чекають оранжевики, такі жовті, тут ще якісь такі цікаві кольори будуть, тут рожеві, отут ниточки, видите. Ну, тобто цікаве, цікаве, досить такий цікавий процес, такий, знаєте, ну, нестандартний, я би сказала, оці, оцей віночок, він такий інтересний, бо берете ниточку, замальовуєте і вже вона там ніде не йде. Наступний е, мій проєкт, який я хочу закінчити, ну і ці писанки, оцей віночок. Це теж була моя мрія з отакого журналу е, «Українська вишивка» номер двадцять п'ять. Бачите, двадцять п'ять номер. Е, ну, кому цікаво, звідки я беру ці всі схеми, я купила з журналів. Тобто колись не купувала, а тепер накупила ціла колекція їх. Але одно мати колекцію, а одно ще, знаєте, вишити щось з того. То я вирішила, нехай вони не стоять, вже буду вишивати. Дивіться, що в мене сі вийшло. Це я так один день, ну, два дні, можна сказати, не цілих, отако сіла і вирішила е, повишивати. Ну, файні кольори, мої любимі. <laughs> п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят три, двісті вісім, двісті десять, ну, тридцять вісім сорок сім, здається, якщо не помиляюся, це, це нова нитка для мене, бо я не мало що вишивала. Дуже-дуже файнезне. Подивіться, яке воно файнезне, ну я не можу, ви розумієте? І, і виворіт я стараюся так робити акуратненько, але от ото, знаєте, що вишила? Взяла оцю ниточку, е, йой, забула, як ця ниточка, е, якась там сімсотих, е, сімсот дев'яносто третя чи яка то це, здається, і вишила отуто, видите, отуто, там чотири хрестика йде, якби я назвала їх одиночки, бо там чотири лише хрестика треба вишити. І взяла, вишила в чотири складення ниточку, а не в три. Але тако, знаєте, я сі придивила, думаю, та там нічого не замітно, думаю, що так туго мені йшло, ледве проколювала, а то чотири складення я забулася. Та й думаю, ех, хто там буде то бачити, знаєте, інколи незначні помилки, інколи можуть навіть прикрасити вишивочку, ну, тобто надати їй більше якоїсь такої. І ще, знаєте, яку я тут помилочку вчудила, вчудила. Тобто замість чотириста сімдесят другої нитки я взяла чотириста сімдесят першу. Е, я взяла з маків ту ниточку, тому що мені не хотіло новий пасм різати ниточки ще. Та й думаю, до маків я додам, і так там на маки ще, маки ще довго будуть всі вишивати. Я от їх хотіла повишивати вчора і позавчора, але щось в мене не вийшло. <laughs> Вчора взагалі ні одного хрестика не дала. Ну, тому що я томат робила, тобто сік томатний на соковижималці треба було побавити. Щось там трохи прибирала, одяг перескладувала, бо то вже йде зима, ні, то треба гольфики треба вбирати, а не кофточки чи там футболочки, я, я змерзла.
Ну і то мені зайняло купу часу, бо мені треба було всі шафи свої, всі тумбочки, які є, де, де є одяг, все перескладати наново, перевтирати, перескладати, перетріпати. Я так складаю, розумієте, у мене має бути ідеал в шафі. І тому ні віночок, ні писанки, ні фіалочки, ні маки не вдалося мені нічого повишивати. Видите, яка я... Не, хо- не хотілося мені вишивати. Ну і дивіться, що мене чекає. Е, розкажу вам трішки про бісер, хоч я мушу вам зняти відео, але вирішила, що якусь треба маленьку заготовочку з бісеру купити. Е, тому що в мене є одна, але я хотіла ще таку купити одну, тому що е, заготовки на бісер поділяються. Е, ну, я, я бачила трьох видів заготовки на бісер. І четвертій – це коли вони йдуть не проклеєні. Е, для Іринки скажу, Іринку, щоб, щоб, наприклад, бісер гарно лягав. Це у мене просто повна зашивка бісеру, бачите, повна. Але щоб бісер гарно лягав, наприклад, ем, ну, якщо це йде полоса бісеру, і там більше, наприклад, не повна зашивка, а просто якийсь одиночний елемент, то бажано заготовку проклеїти. Тому що коли ми будемо вишивати, як, наприклад, у Мілхіл вишивають або на Мірабілі бісер прикріплюють, це коли бісер йде в поєднанні з хрестиком, відповідно, його треба прикріпити. Ну, це я вам вже покажу на, в іншому відео, це коли я почну щось вишивати. Таке мені треба якийсь такий проєкт розпочати, ну, а так як в мене не було часу абсолютно не до того, що нових проєктів, а до тих, які вже розпочаті, то я, ну, не мала часу. Ще й трохи хворіла, знаєте, ну, як завжди. То, звичайно, воно трохи недоречно, коли отак багато вишивати і то постійно прикріплювати. Щоб він рівнюнько, рівнюнько лежав, бісер, то треба проклеювати клейову, ну, та якби ззаді, тобто виворотню сторону. Треба проклеїти і потім вишивати. Взагалі бісер, він важкий. І це, до речі, заготовка на атласі від золотої підкови. Золота підкова дуже гарні має заготовки, дуже гарні має, робить друк, тобто обличчя, тому що я би не вишивала образ. Я дуже не люблю бісерні образи. У мене в життю я виш... оце чотири образи. Тобто перший це мамі я вишивала образ. Ну, я його буду вам показувати пізніше, зараз я не буду знімати з, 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 цієї, з цвіка, знаєте, стіни, не хочу я знімати, тому що то, то потім зачіпати, мені не хочеться зараз робити. Е, ну і ще один образ я вишивала, другий в своєму житті образ я вишивала, е, я його спорола, бо мені він взагалі не сподобав, повністю бісер випорола з тої заготовки, е, тому що, ну, некрасивий був образ, повірте мені. Я колись ще в дві тисячі шістнадцятому році, коли його вишивала, я не розуміла, Як воно має бути. І, по-перше, я відтінки мені не сподобало, як я підібрала, я його випорола. Другий, третій образ в своєму життю, то я вишила свої замовниці постійні, оті, що кульки буду якраз їй віддавати. То там, я вам скажу, була заготовка від фірми Солис, ну я її не маю, бо я вже вишила, оформила і віддала. І вона була не проклеєна. Я спочатку, коли почала вишивати, я думаю, що ж то в мене якийсь такий бісер, знаєте, ну бачите, який тут бісер. Тут, до речі, бісер, ніби він однаковий, круглий, але він, бачите, є такий квадратного варіанту, як я називаю бісер, такий з квадратиками, ромбіками, як би мовити. Ну, такий, що має е, такі більш квадратні грані бісер, тому що про бісери треба окреме відео знімати. Мені ще треба підготуватися, тому що мені треба все позаписувати, що я знаю в голові. Тому що я можу щось і забути, розумієте, сказати. А про бісер я багато чого знаю, і бісером можна не тільки вишивати, ним можна плести, його можна клеїти. Е, ну, тобто, я обожнюю бісер, але е, щоб я щось придумала з бісеру, це мені більше займає часу, ніж хрестик, розумієте? Тобто це не так е, легко, як на перший погляд це здає, тому що, кажу, мені треба придумати, а придумати мені треба, щоб прийшло натхнення і щоб я, щоб мене ніхто не відволікав. <laughs> Ні вдома, ні, ні по моїх замовленнях, розумієте, які ще я маю деякі замовлення. І, ну, файне, видите, файне, але ніяк не можу вишити сяйво і оцю накидку Діви Марії, тому що я ще думаю, але почала Ісусика, бачите, почала Ісусика. До речі, бісерні заготовки, вони не люблять, коли їх отак, отак, зараз вам покажу, отак, коли їх складають, отак. Тому що отут робиться злам, і ви його не зможете потім вже відпрасувати. Тому що це не, ну, це не є полотно, наприклад, навіть якщо ми будемо брати отаке полотно, от метеликів вам покажу, не знаю, що з ними маю робити. Ви натягуєте полотно, але навіть коли ви вишиваєте щось бісером, якісь тут є елементи такі, наприклад, там, то все одно полотно можна розпрасувати, поставивши зверху, наприклад, рушник. Або не зверху, знизу рушник, і тут ще одну тканинку, якби, щоб не згоріла, йой, як воно сі називає, та тканинка, де пам'ятала, ти й забула. Тобто ще одну тканинку, щоб праска, не дай Бог, полотно десь не згоріло, якщо ви переживаєте. Або відповідну праску на температуру поставити, наприклад, пару, повністю пару розпрасувати. Бісер можна розпрасувати, але якщо він вже десь отут, бачите, вишитий буде, отут, наприклад, от на цім покажу вам, отут, наприклад, воно вже десь вишите, І тут заготовка буде сильно зімнена, воно се не розпрасує, тому що це нереально. Бісер взагалі прасувати не бажано. Заготовки, коли вони вже вишиті бісером. І бажано їх проклеїти. Я вам пізніше розкажу, я маю дуже гарну, тепер купила собі клеєву з магазину Хобі. Дійсно німецька клеєва, дійсно достойна, щоб про нього розказати і щось взагалі зробити, тобто проклеїти її нею щось. Тобто, ну, це не буду вже клеїти, тому що, бачите, тут є клеєва, тут проклеєна. Але тут файно проклеєна. Буває таке, що навіть подвійно клеють. Я маю заготовку, ну і це я вам вже покажу в іншому відео. І бажано проклеювати, як би ви там не давали той бісер, бісер він тяжкий. Тобто ви уявляєте, скільки тут піде бісеру, яке воно буде тяжке. Розумієте, тим більше, ну, бажано проклеювати, і тоді бісер буде ідеально лягати, тобто ви не будете мати з ним ніяких проблем. Далі вам ще покажу свої п'яличка. Ну, я вам казала, що покажу. Я от собі, це мікровишивка, скільки вишила, видите. То воно дуже цікаве виходить, але дуже мініатюрне, менше міліметра. Я ще таке не вишивала в життю, але експеримент <laughs> треба продовжувати. Ну і купила собі, бачите, ще отакі п'ялички, може я вам показувала, дуже гарні каучукові оці п'яльці, ну і прозорі. Я думала, що вони на метеликів підуть, але я вирішила, що ті метелики у п'яльцях не будуть. Щось треба мені з ними придумати, або якусь подушечку. І, ви знаєте, я вирішила, що коли, наприклад, я ще не знаю, яке воно має вийти в готовому результаті майстринки, то я вирішила е, не вишивати так, тобто не починати проєкт, поки я не оприділюся, що то має бути. Подушка, рушник, салфетка, картина, не знаю, розумієте? Тобто воно має мати своє призначення, вишивка. А коли вона його не має, ну на що то вишивати, бо воно дурно просто стояло, то не цікаво. Краще вже сорочку почити. Ну, і ще я вам покажу свої красотульки. Оці красотульки я вже виставила на продаж. Кому цікаво, пишіть мені в приват на мою сторінку «Хобі і позитив» або Мар'яна Романчук, там метелика будете видіти, то і я. Це хто мене ще не знає або не знає, що я ще є у Фейсбуці, в Інстаграмі я теж є, але я там майже не сиджу, бо я не встигаю це все всі цим займати, цими сторінками, це для мене марна трата часу, розумієте, краще я сіду щось і вишию, бо вишиваю я теж довго. Е, ну, от такий бантик, тут з парчовими стрічками бантик, бачите, я собі такий вирішила ще інакший придумати, ніж на тих попередніх, на тих попередніх кульках. І сніжинку, як я цю зустріла на Пінтересі десь, вона там була проста, а я її отак собі скомбінувала, бачите, якраз підходить під мій оцей синьо, синій кулончик <laughs> срібний з сваровськими. Дуже люблю гарні кулончики, я ще їх сама хочу створювати.
Ой, займає мені це дуже багато часу, ці кульки. Видите, оці вишила, так і, ну, втілила ще одну таку ідею. Сама захотіла таких кульок, ну але в мене інакші. В мене інакші, не можу я все собі вишивати, тому що в мене зовсім інші кульки, зовсім на інших матеріалах, з інших матеріалів. Ну, стрічки ті самі ніби, але тканинки інші, розумієте. Ну і дуже люблю мережу, в мене його багато, то треба щось з нього вже знову, видите, вже хотіла ненька, ну ненька йду в гості, вже куди буду щось думати. Так що замовляйте, верніше, купуйте. Ну, хоча я можу зробити і нові кульки такі, ну якби хто хоче, але такі самі не будуть. Тому що я однакових кульок не вишиваю. Ну, не цікаво мені вишивати однакові кульки, розумієте, це не моє. Тому от ще одні красотульки, які я вже вам показувала. Ті красотульки йдуть нині, відправляються. Ой, дивіться, щось тут, щось тут, о, бо щось тут в мене все паде. Щось тут всі... Якась ниточка звідкись впала, не знаю. Е, ті кульочки вишиті на тому такому блискучому е, цвайкарт, мурану, чи як воно називає, з блиском, з люрексом. Такому тому, е, навіть не знаю, яке це, хамелеон, люрекс хамелеон, бо то є люрекс різний, я собі вже планую тут купити. <laughs> Ну і ви знаєте, це такі файні красотульки сі получили, що мені сі самі захотіло таких кульок. Але, ну, чесно вам скажу, треба втілити. <laughs> Самі сі захотіло, тому вирішила, що треба схожі зробити, але з якимось сюжетом. От я там маю цікаві схемки і думаю, що, видите, тут різна сніжинка, але вона в такому однаковому стилі. Однаковому стилі сніжинка і, ну, це ж зелено-червоний стиль, якраз, як би мовити, це такі різдвяні вийшли кулючки, а ще й з цю тканинку ззаді, ну просто неймовірна красота. Моя замовниця нині буде довольна, тому що я цю красоту їй відправляю. Ну і є ще одні кульки майстринькі, які я вам забула показати, а може й показувала. Це такі в такому синьо-червоному золотому стилі, але їх є тільки дві. Я не знаю, чи ще їх робити, чи їх в мене куплять. Дуже вони файнезні, бантик просто тут шикардозний. Я так довго думала, я спеціально стрічки замовляла для цього бантика другі. Представляєте, мусила ще замовляти тих червоних стрічок, тому що мені сі не подобали е, такі, треба темніших, знаєте. Е, Ну, не знаю, от, от ці от ці стрічки ніде не можу знайти, і спинилася робота. <laughs> Бо без цієї стрічки то не то, видите. Ще тут думала якісь діамантики поприклеювати, не Сваровські, ні, не Сваровські це, ні. Сваровські то окрема тема. <laughs> Тому що я ті кульки не розпочала, які я хочу, іменно сваровськими. Але дуже файнезна красота, ну просто цікаві кульки, правда, вони мені ніде не підходять, бо в мене фіолетовий стиль, ну то мусить вже бути ялинка у фіолетовому стилі. А ці, видите, такі на темному полотні, але дуже цікаво получилися, дуже-дуже такі блискучі, при світлі дуже файно всі, ну, взагалі шикартосні, як я кажу. Ну і я вам покажу свою кульку, яку я, над якою я роздумую. Не знаю, може ви мені щось порадити в коментарях, га? Давати задник е, з Мурану, оцього дорогого Мурану, бо це дороге, дорога тканина, оця Мурану. Звичайно, камера не передає всієї тої красоти, яку ви бачите. Це мені треба якоїсь нової камери, щоб передала оцю всю красоту, блиск е, оцих сваровських. І видите, кулючку я натягла, а задник ще не зробила. Ну і в мене цікава ідея на новий бантик, іменно на свою кульку. Ну, кулька просто неймовірна. Вона получилась із цих ниточок Rainelle Colory американських, дуже-дуже файнезна. Коли при, при світлі чи при сонці, а особливо як там ще будуть кульки, а де вони є, я не знаю, де ті решта мої кульки, які <laughs> дзвіночок ніяк не можу довишивати. Наприклад, я вишила вже бісер навіть дала, тому що ще Сваровський не приклеїла. А дзвіночок ніяк не можу вишити. От, от на тому полотні такому, от на цьому полотні вишивають кульки у мене мої. І вони вишиваються раз в місяць. Розумієте, креніком, отаким фіолетовим. І на цьому полотні. Ну, я вам скажу, це ще той квест. <laughs> Хоч воно ніби легше, ніж металік, наприклад, Д М Ц. Але кренік, він має свої такі нюанси. Я мушу вам показати відео, зняти, якраз буду вишивати, то вам покажу. Ну, і я не знаю, видите, тут на чотири кульки тільки стає полотна, ну і там щось мені лише є на якийсь біскорню, а може то буде ще до кульок якась мініатюрна кулька. І я не знаю. Але, представляєте, оцеї ниточки мені стає тільки ще на один відшив, якщо ще взагалі стане. І я думаю, що я маю робити? Ну просто так лишати і тут е, цю тканинку просту. Я не знаю. А оксамит замовляти, щось там мені не дуже хоче. Я дуже люблю однакові з всіх сторін кульки. Але мені щось більше подобає, якщо воно двостороння кулька, ну але Це буде вже задорого. Ця ниточка дорога, розумієте? Її мало стає. Ну як, як двостороння, де одна кулька, то буде нецікаво. От порадьте мені, що би ви, що би ви робили? Бо я вже думала якусь інакшу тканинку дати. Вже шукала всіх магазинів підряд, які є тканинки, але мені ні одна сі не подобає. Певно, так і дам цю, і не буду я, то знаєте, економити, щось там, щось там жаліти. Що жаліти? <laughs> Видите, така, що в мене є сніжинка вишита, одна, однісінька, цікава, це просто на пробу я вишила. Гладь моя сі не розпочала, нічого вам не можу показати. Все, майстреньки. Буду завершувати свою відюшечку, тому що я вже вам тут, о, видите, яка моя кулька. Я її думаю переробити, цей бантик, подивіться, як він впав. Я його думаю взагалі повністю все переробити і зробити ще красивішу кульку, як ця. <laughs> Надіюсь, і в мене всі получить. Ну, все, майстринячки. Буду завершувати оцю всю красоту, оцю всю красоту. Дивіться, як воно файно все разом виглядає. Тих кульок, знаєте, то так, в мене от забирають вже кульки, а мені треба нові вишити, щоб вам багато показати. Я не встигаю, тому що я вишиваю довго кульки. У мене має бути все акуратненько, ідеальненько, практично, ну, тому що, ну, ну як то без того? Ну, має бути файно, розумієте, має бути бантик. Я над бантиком думаю, певне, найдовше. Ні, ну, найдовше це, я думаю, знаєте, як над саму ідею створення кульки. От е, коли я вже, як би сказати, от мені найбільше забирає часу це сама ідея, на якому полотні, як воно має дивитися, що там має бути зверху. У мене от тепер, я собі вже замовила цікаве дещо. Так що вам покажу, тому що в мене вже є цікава ідея, як бантик удосконалити, як його прикрасити ще. Ой, кулька, кулька, кулька впала. <laughs> Ну, байка, нічого їй не буде. Видите, ну, файнезні кульочки, файнезні, тому з цими красотульками одна впала. Треба її підняти. Підняла так і цю кулючку, знаєте, але тут у нім я підняла кулючку, я вже думала, що я там зараз все розсиплю. На отакій красивій позитивній нотці я з вами попрощаю. До нових зустрічей, всім здоров'ячка, радости, все ж таки радійте життю, бо ну, і створюйте красоту, і радійте від того, що ви можете її створювати. Я буду йти все ж таки вибирати, придумувати нові ідеї, і для цих нових ідей йду вибирати полотна ниточки, тому що маю дуже багато красоти, яку треба використати, тобто вже вишити, і вам вже показати отаку нову красоту, отаку, скільки тут кулючок, не знаю, одинадцять. Видите, кулючок одинадцять, то треба вам показати нові красотульки, ну і довершити свої красотульки, тому що, ну, то якось воно неправильно, щоб воно стояло. Йде зараз не Великдень, віночки можуть ще почекати. Іде зараз різдвяні свята будуть. Е, надіюся, до різдвяних свят я довишиваю, вірніше, вишию замовлення, ото, яке я маю ще на кульки, і вишию ще якихось нових цікавих вам оцих красотульок. Тому що дуже мені всі подобається, їх як є багато, знаєте, ще однакових, то це взагалі, ну це просто, це, як би сказати, це така насолода, знаєте, релакс, <laughs> коли ти вже бачиш готову роботу. Все, всім дякую за перегляди, майстриньки. Коментуйте, надіюся, відео вам всі сподобає. Я хоч на столі зробила порядок, але вирішила вам себе показати, бо нині я файна, ну, імідж скоро, може, й зміню. Дуже мені кортить змінити імідж, іменно щось, тому що я ніколи не міняла імідж кардинально, а на цей раз хочу змінити. То на, на, надіюся, на наступне вже відео, яке буде, то е, я вам всі покажу якесь інше. Ну і з новими, з новими ідеями і новими роботами. Звичайно, дуже би хотілося мені цього. Все, всім, всім ще раз дякую. Всім, як я казала, здоров'ячка, натхненнячка всім бажаю, не зупиняйтеся на початому. Дуже вдячна всім за перегляди і за вподобайки. Всім папусик.